Російські зет-волонтери втрапили в черговий гучний скандал. Провізія, одяг і спорядження для солдатів у Курській області та їх сімей виявили посеред звалища у Пскові. Позбулися майже всього назбираного, окрім грошей, акуратно зібраних у картонну коробку з гордим написом «Своїх не кидаємо». Звідти російські волонтери вигрібли все, а решту просто викинули.
Жесть всемогутня завжди допомагає, завжди рятує. Може, ми чогось не розуміємо, багато не бачимо. Чому так сталося? Нужденні Пскова і області закінчилися? Якщо вже за призначенням не відправили, своїм би передали. Фондів достатньо.
Однак у цьому немає нічого дивного, пояснюють аналітики. Сучасна путінська армія особливо не потребує ні речей, ні продуктів. Це, звісно, не означає, що з провізією та обмундируванням на фронті все гаразд. Просто після підписання контракту за 4 мільйони рублів доброволець може навіть не встигнути замерзнути і ґрунтовно зголодніти, поки його не пустять у розхід під час чергового безглуздого та безрезультатного штурму українських позицій.
Отношение диктатора к своим так называемым солдатам, оно всегда было очевидным. Отношение именно как к пушечному мясу. Но тут еще и объективная реальность – это то, что экономика начинает не выдерживать.
Щоб платити все більше і більше за підписання контракту з Міноборони РФ, Кремлю потрібні від населення лише пожертвування. Зношене взуття та пачки макаронів, звичайно, добре, але ними в окопи окупантів вже не заманиш.
На самом деле щедрость, она никуда не делась, но щедрость при подписании контракта, да, и ее приходится наращивать, потому что желающих подписывать контракт все меньше и меньше, а те, кто подписали, уже либо отвоевались, либо, ну, как бы получили свое.
У результаті в гонитві за грошима на розв'язану Путіним війну особливо обдаровані російські чинуші взялися навіть запроваджувати податок на СВО. Так, влада міста Саратова вимагала від місцевих кафе і ресторанів фінансової допомоги учасникам війни в Україні у розмірі 0,1% від щомісячного обороту. Всі ці гроші російські бізнесмени добровільно примусово мають направити на адресу Міністерства праці та соціального захисту РФ.
В даний час відкрито бюджетний рахунок для здійснення регулярних виплат учасникам спеціальної військової операції, які уклали контракт на території Саратовської області. У зв'язку з викладеним прошу вас надати благодійну допомогу для підтримки учасників спеціальної військової операції шляхом регулярного щомісячного перерахування коштів за наступними реквізитами.
Чого гріха таїти, спонсорувати розв'язану Путіним війну в Україні з 2025-го поневолі почав кожен росіянин. Для цього в країні запровадили нову спеціальну систему оподаткування.
Вводят пятиступенчатую шкалу налогообложения с пятью ставками 13, 15, 18, 20 и 22%. Новая прогрессивная шкала налогообложения с НДФЛ с 2025 года установлена так.
Чим більше заробляєш, тим більше винен Кремлю у вигляді щомісячного оброку на СВО. А немає грошей, то Міністерство оборони підкаже, де швиденько знайти гідний стартовий капітал. Нехай із похоронкою на додачу.
Сюрприз до 17-річчя, чи як московських школярів ставлять на військовий облік автоматично.
Эти встречи, да, несомненно, важны. Важно донести правду до школьников, подрастающих защитников своего Отечества. Особенно в этом информационном поле сейчас тяжело получить правду из источников, найти достоверный источник.
З 2025 року в Москві школярі отримують несподіваний подарунок на день свого 17-річчя – автоматичну постановку на військовий облік. Тепер жодних походів у військкомат, жодних черг. Повідомлення про те, що ви офіційно стали громадянином, який підлягає призову, прийде прямо до особистого кабінету на електронному порталі.
С 1 сентября этого года предмет «Основы безопасности жизнедеятельности» заменили на «Основы безопасности и защиты Родины». Кроме того, из нового в учебных сборах теперь будут участвовать не только десятиклассники, но и восьмиклассники.
Однак, як стверджується, отримання повідомлення не означає негайний призов, зміни у відстроченні чи присвоєнні категорії придатності. Після досягнення 18 років москвичі викличуть до єдиного пункту призову для уточнення документів, визначення права на відстрочку та проходження інших необхідних процедур.
Немногие знают, но уже с 10 лет все мальчики находятся под постоянным наблюдением за состоянием их здоровья для определения их годности к военной службе.
Тепер школярі можуть спокійно займатися навчанням, допоки їхні облікові дані акуратно переміщуються до бази військкоматів. Все цифровізовано за останнім словом техніки, навіть посвідчення призовника тепер доступне онлайн.
Что еще хуже, в это же время через школы государство начинает активно насаждать милитаризм среди подростков. В их сознание внедряют идеи типа «не служил ни мужик», про армию как школу жизни, про неизвестно откуда взявшийся долг родине каждого мужчины и прочие глупости.
Каждый урок меня убеждает в том, что героизм очень важен в нашей стране, и наши мужчины очень сильны, и я их благодарю от всего сердца.
Але, здається, автоматична постановка на облік – це сигнал. Сигнал про те, що держава хоче бути впевненою, жоден потенційний солдат не вислизне з поля зору. В умовах поточної геополітичної напруги це виглядає як спроба забронювати молодь заздалегідь.
Наши родные находятся на передовой.
Мы тоже хотим помочь нашим.
Поэтому у нас одна мечта на всех – служить Родине.
Юные герои нашего Отечества готовы?
Так точно!
Звичайно, влада запевняє, що це просто спрощення процедур, ніякої тривоги бути не повинно, але питання про гуманність та цілі такого підходу залишаються відкритими. Чи готують молодь до захисту батьківщини, чи чогось більшого, наприклад, відправки на війну?
Там детскую литературу, как нацисты обучают детей в Украине, и сразу идет у них там гнев, что русских нужно убивать, это все прописано в книге. И у них их герои же, и они обучают детей, что Бандера – это их герой. Мы должны это все донести нашим детям, чтобы они понимали, кто такие наши герои.
Цифровізація, безперечно, зручна, але коли йдеться про військовий облік, зручність перетворюється на інструмент контролю. Питання лише в тому, що буде далі. Чи це стане новим стандартом, чи перетвориться на ще одну сходинку на шляху до більш жорсткого регулювання життя громадян. І відповідь, здається, зрозуміла.